Українська мова асоціювалась, ну, я її назвала мовою кохання, тому що я говорила українською мовою тільки в стосунках. Я дуже хотіла сподобатись цьому хлопцю, тому що мені здалось, я все ще так думаю, що він, типу, просто офігенний. Ну, типу, там, просто офігенний, з ним дуже цікаво, він задрот, мене все це дуже влаштовувало, мені дуже подобалось. Дуже спокійний. І він говорив українською мовою з Могилянки. Я пішла на побачення, говорила українською мовою, мені було дуже важко. І я перед побаченням почала читати українську літературу. От, і це було взимку, і ми не знали, куди піти. Він каже, що ти хочеш? Я сказала, я б воліла піци. Він сказав, ї**ть ти Катлярєвскій. І я тоді зрозуміла, що мені не треба в цих стосунках вдавати щось, тому що це з ним не спрацює. Ну, тобто, що мені не треба імітувати, що я краще, ніж я є. Він спокійно абсолютно сприймає суржик, і, типу, це було, ну, нормально, і це теж щось, що для мене була якась важлива штука, що мова – це живий інструмент, який можна використовувати, як тобі комфортно. От. І я пам'ятаю, що я йому запропонувала, кажу, а давай один тиждень українською, <laughs> один тиждень російською. Він каже, а давай ні. <laughs> І на цьому всі перемовини закінчились.